Вітаємо всіх на нашому вечірньому шоу, яке відбувається кожної суботи у село Ременів. А саме «Поради з раю». Сьогодні в нашій студії гості звичайна українська пара, її звати Андріана, її звати Челентано. Будь ласка, сідайте. Так, присідайте, будь ласка. А також у нас будуть не психологи, не коучі, а справжні Адам і Єва. Будь ласка, проходьте сюди. Так, це ті самі. Саме вони розпочали сімейний експеримент, який триває аж досі. Тому ми сьогодні дізнаємось багато чого цікавого. Адам і Єва, вітаю вас. Розкажіть, як ваше сімейне життя взагалі?
Шалом, шалом! Всім привіт! Ми перша подружжя пара. Весілля не було.
Та ви що?
Медового місяця лише місяць в раю.
Як так?
І потім почалися швидко будні.
А, ми всі знаємо, що там було. Вони просто втекли з раю. Єва, а ви розкажіть про себе трошки.
Що розказати? Перша сварка в першу вечерю. Як у всіх.
А, ви з'їли яблуко.
То було не яблуко.
Ага. Добре.
Ми хочемо сьогодні дати три поради на основі наших дуже шановних гостей.
Добре. Ми вже знаємо наших гостей. Це звичайні українські люди, яких звати Андріано і Чемодано. Добре. В українській сім'ї я чув, що дуже важливе питання стоїть харчування. Саме кажуть, що українські чоловіки дуже полюбляють їжу смачну. Тому розкажіть, як у вас все відбувається?
Я готую щодня.
Ну.
Він мені завжди каже: нормально.
Ага.
А потім відразу йде в кафе.
Що?
Ага, в кафе. А ще кожен день мені каже: хочу маминого борщу, маминого борщу.
О, люди добрі.
А я б то б їв твій борщ, якщо б він не був як манна. Кожен день, кожен день одне й те ж саме.
А.
Любі, справа не в їжі, а в тому, хто вперше вкусив і потім признав свою помилку. Тому поважайте і цінуйте, і дякуйте, майте вдячне серце. Якщо вона готує, потрібно дякувати.
Добре, ось перша наша порада для наших молодих. А саме, ніколи в житті не критикуйте їжу дружини, тому що це має бути завжди вкусно. І ніколи не згадуйте вашу маму. Так, а ми переходимо до другої поради. Скажіть, будь ласка, дуже важливо, хто в сім'ї головний. Як це у вас відбувається?
Ну то звісно ж, то я головний в сім'ї. Та Біблія ж так і говорить.
Так.
А я шия. Так вийшло.
Бог дав мені Єву не для сварок, а для підтримки і для того, щоб ми були разом. Особливо, коли я йду перший, а іноді ззаді, коли йде дощ, а я з парасолькою ззаді.
Друзі, тому наша порада така. Давид і Світлана, відразу ж вирішуйте, хто у вас голова, а хто шия. Хто носить зонтик, а хто ходить під зонтиком. Так, друзі, а ми продовжимо. І третє питання, яке сьогодні ми розглядаємо, це я чув від старожилів, які в бракі 15 років і більше, що вони кожен день зізнаються друг другу у любві. Скажіть, будь ласка, як це у вас відбувається, Андріано і Челентано?
Він каже, що любить мені тільки в месенджерах.
Ну то звісно в месенджерах, тому що коли я тобі кожен раз хочу сказати це в лице, то ти сидиш в телефоні і взагалі нічого не чуєш. То я навіть один раз спитав чата GPT, як обратити увагу жінки на тебе. То він тільки троєточие написав.
Справжнє кохання – це не лайки. І знаєте, головне, щоб ви говорили і розмовляли постійно. У нас в Едемі був поганий Wi-Fi, тому ми постійно говорили.
Єва, мені здається, що ви трошки обманюєте нас. Дякуємо вам за ваші відповіді і поради. Адаме, що скажете ви? Які у вас от поради для подружніх пар? Ви прожили вже стільки років. Що порадите?
У шлюбі головне не уникати помилок.
Розумію вас.
Головне не ховатися у кущах, а просити пробачення і починати будувати знову.
Навіть якщо ви втратили
Рай на землі,
ви можете
збудувати його разом вдома.
Бачите, як мило Адам і Єва вирішують ці питання прямо тут. Добре, дякую вам, Адам і Єва. І останнє питання, яке я вам задам на прощання. Якби ви повернулись в рай, що б ви змінили би?
Я думаю, це дуже серйозне питання.
Так.
Я б, мабуть, пішов би сам за продуктами.
О, розумію вас.
А я сказала б Змієві, що в мене сьогодні піст.
Дуже розумно. А ми скажемо нашим молодим: не відкладайте любов на потім. Живіть, прощайте, служіть. І нехай навіть у раю вам буде нудно без своєї сім'ї. Шлюб не ідеальний сад без помилок, а місце, де двоє вчаться прощати, любити, навіть сміятися. І якщо Бог з вами, навіть упале яблуко можна зробити на смачний напій.
Я надіюсь, завтра буде все що угодно, але тільки не борщ.
Ні. Буде піст.